Сьогодні ми нагадуємо славний з'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І що це може означати для нас, або що ми можемо з цієї події взяти для себе. І хотів би звернути вашу увагу і порозмірковувати з вами над посвятою Ісуса Христа. Ісус добре знав, що його чекає в Єрусалимі. Це зрада, біль, розп'яття. Поліна, можна включити презентацію? І його в'їзд – це початок найважливішого його тижня в історії людства. Це не просто вхід до міста, це дорога на Голгофу. І нам важливо над цим розмірковувати, пам'ятати, і через що ми можемо декілька прикладів взяти для себе. Тому тема моєї проповіді буде сьогодні посвята. І найперше, що це таке? Це свідоме глибоке зобов'язання віддати себе певній справі, людині чи ідеї. І це не просто намір або бажання, це конкретні дії, щось робити, досягати, вкладаючи це час, сенс і ресурси. І перед тим, як говорити на більш такі духовні великі теми, хотів би затронути дві складових, до яких, можливо, хтось із нас є дотичним. Перше – це посвята в бізнесі. Я не буду ніякий тренінг проводити, як вести свою справу, свій бізнес, розвивати і тому подібне. Але тим не менше, на вашу думку, що таке, що вимагає, в, наприклад, якійсь своїй справі посвяти? Що в це треба вкладати? Час, гроші, серце. Багато різноманітних речей потрібно в це вкладати. Це повна відданість своїй справі, відповідальність перед партнерами, клієнтами та командою. Це не означає працювати тільки задля того, щоб мати прибуток. Це значно більше. Тобто ти вкладаєш в це свій час, свої думки, ти переживаєш за своїх людей, які в тебе працюють. І так само, відповідно, ти розумієш, який це є, може бути вклад для суспільства, а також власний розвиток. Багато хто може подумати, о, я посвячений своїй справі. Але в корені стоїть жадоба до збагачення. Тобто ти не переживаєш за людей, тобі байдуже, в яких умовах вони працюють, в якому вони одязі ходять, тобі на них байдуже, тобі треба по максимуму вижати з них, ну, щоб вони заробили тобі гроші. Але насправді, коли ти переживаєш за свою справу, вона тобі подобається, ти задумуєшся над певним розвитком, над умовами для тих, хто на тебе працює. І хто колись із вас мріяв або займається спортом? Мрієте, да? Мрійників більше, да? Я один із вас.
Дивіться, в спорті також це повна відданість тренуванням, дисципліні, саморозвитку та досягненню високих результатів. Це не просто хобі чи фізична активність, це спосіб життя, який вимагає сили волі, який вимагає е, багато рішень, терпіння, цілеспрямованості. І є дві речі, які, наприклад, я можу проаналізувати в своєму житті. Посвята в своїй справі. Я розумію, що те, що я зараз маю, це Боже керівництво, це Боже благословіння для мене, для моєї сім'ї, для моїх оточення, для мого оточення. Через те, що е, ти коли переживаєш, коли за це ти молишся переж... і в це вкладаєш своє життя, це для тебе є небайдуже. Бог, Він благословляє, Бог, Він веде. І для мене, наприклад, для своєї справи я себе посвячую. От, наприклад, стосовно спорту, я один із вас, той, хто мріє. У нас серед молоді був запущений челендж пробігти за тридцять один день сімдесят кілометрів. Я успішно почав, але я цьому не посвятив себе. І я успішно, успішно його провалив. Тобто я не пробіг, я не віддав цьому належної своєї уваги, не прикладав для цього зусилля, потім знаходив для себе оправдання, звісно, що мороз, сніг. Е, потім я собі придумав таке, що не було в мене кросовок для бігу, але дружина потурбувалася, замовила мені кросівки. І зараз серед молоді запускає, запущений ще новий челендж пробігти за два місяці сто сорок кілометрів. І зараз для мене є хороша умова, не буду казати від кого, але доволі непогана мотивація все ж таки піти на другу, як то кажуть, на другий такий забіг і все ж таки його довершити. Не знаю, як це в мене вдасться, але тим не менше. Кожна справа, вона потребує посвяти, якщо ми хочемо досягнути певного результату. І відповідно, для нас, як для християн, що для нас є посвята? Взагалі, для нас це важливо? Я думаю, що для нас це важливо. Тому це свідомий і добровільний вибір повністю належати Богові, жити згідно з Його волею та служити Йому. Це означає поставити Бога на перше місце у всьому, у своїх думках, у своїх бажаннях, вчинках і рішеннях. Коли Бог є на першому місці, і ти розумієш Його важливість в твоєму житті, це не примусово. Кожен із нас свого часу, він робить вибір. Бог не силує нас служити Йому, відкинути себе і просто е, відкласти все. Він бажає, щоб ми це робили добровільно.
Добровільно. Тоді ми будемо переживати у всіх своїх сферах Його благословення, Його керівництво. Тому що я, як християнин, я зробив вибір. Я хочу слідувати. Я не ставлю в пріоритеті свою роботу і повністю відданий ній. Абсолютно ні. Я розумію моє покликання і бажання Боже, щоб я перебував в Його присутності, я виконував Його волю. А всі інші сфери Він турбується. І я вдячний Йому, що Він турбується. І якщо ми, як християни, ми це розуміємо, ми робимо правильний вибір, робимо правильні кроки, ми посвячуємо себе для Бога. Він турбуватиметься про нас. І ця подія описує нам, про яку ми сьогодні нагадуємо, що Ісус Христос, Він знав своє покликання, Він знав свою місію. І Він заради цього був готовий і йшов цим шляхом. Так, його зустрічали, його величали. Але він розумів, що це, це ненадовго. В той період це буде недовго. Його очікуватиме розп'яття. І відбувається потім боротьба в Гефсиманському саду, що нехай не моя буде, а твоя буде воля. Ісус Христос, Він усвідомлював, що цей в'їзд ми будемо нагадувати. І так само ми, як християни, ми за деяких обставин маємо жертвувати багатьма речами. Але коли ти розумієш, що ти це робиш з Богом, Він ніколи це не зробить для того, щоб ти був десь принижений або спустошений. Він не допустить цього, тому що Він турбується про всіх нас. До Римлянам дванадцятий розділ, перших два вірша. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Коли ми перебуваємо в ньому, коли ми цього прагнемо, Бог робить неймовірні речі через наше життя. Як виражається посвята в житті християнина, на вашу думку? Справи. Які ще є варіанти? Да, через вираз обличчя. Ну, це те, що всередині, воно відображається зовні. Які ще є варіанти?
Свідоцтво. Добре, не буду вас томити. Є декілька важливих проявів. Це молитва та спілкування з е, Богом. Невпинно моліться. Далі це послух Божому Слову. Якщо ми любимо Бога, то ми і дотримуємось те, що Він нам відкриває через своє е, Слово. Наступне – це освячене життя. Описується це в Петра, перший розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Той, хто покликав вас, є святий. Будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як і я святий. Далі це через служіння іншим. Посвята завжди виявляється в ділах любові. Те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Ми інколи прагнемо робити якісь грандіозні великі справи. Можливо, щоб про це розповідали в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, або щоб нас публічно десь бачили. Але насправді діла любові, вони не потребують чогось грандіозного. Ти бачиш ближнього свого в потребі. Ти допомагаєш йому. І якщо ти це робиш як для Господа, не для якогось свого, свого визнання або ще щось, якихось таких різноманітних цілей, це є важливо. І це цінно в Божих очах. Жертовність та довіра Богові. Ставити Його царство на перше місце. Те, що вже зачитувалось, шукайте перш за все царство Божого і правди, і праведності, а це все додасться. Інколи ми жертвуємо не тим, що важливо і що потрібно. Ми, не кажу за всіх, але коли у нас трапляється ситуація, коли нам потрібно пожертвувати церквою чи пожертвувати робочим днем, щоб заробити більше коштів. Чим ми готові пожертвувати? Я знаю неодноразово, да, кому посвячений, те і перемагає. І я знаю історію одного чоловіка, і було доволі скрутне, скрутні обставини в його житті по фінансах, і йому пропонували, що поїхали з нами ем, на роботу. Е, гарно можна буде заробити, але у нього було хорове служіння, групове служіння, тобто він був дуже активно задіяний в служінні. І він, і плюс свята йшли, а якраз на свята дуже багато в чому задіяне саме левитське служіння, і не лише. І кажуть, поїхали, то ж, ну, заробимо гарно грошей.
Але він зробив вибір пожертвувати тим, тим, що йому пропонують, залишитися в Україні. І його телефон не замовкав від клієнтів. Роботи було достатньо, щоб забезпечити. І потім хлопці повернулися з Європи. І в результаті Бог його настільки благословив, він мав значно більше через те, що він пожертвував тою привабливою пропозицією, але вирішив залишитися на місці. І так само для нас, чим ми жертвуємо, що ми шукаємо, що ми переслідуємо, чому ми посвячуємо своє життя, що нами керує. Нам важливо на це звертати увагу, що ми ставимо в пріоритеті. Наступне. Поліна щось не реагує. Як досягти нам справжньої посвяти? Давайте все ж таки спробуйте, дайте мені якісь варіанти, як нам досягати справжньої посвяти. Що нам потрібно, можливо, поправляти в своєму житті? Або ви всі задумались і немає у вас варіантів. Кажіть голосніше, сміливіше. Дисципліна потрібна, так. Постійність потрібна нам, так. Господь серед нас. Добре. Щоденно, щоденно оновлювати свій розум. І не пристосовуватись до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля. Добре, приємне і досконале. Кожного разу, коли ми прокидаємося, щоб ми переслідували ціль. Боже, що ти бажаєш в цьому дні відкрити для мене, сказати для мене через різноманітні обставини, що ти бажаєш робити в моєму житті? Щоб ми не дозволяли цьому світові, коли ми прокидаємось, ми, буває, приділяємо більше часу переглянути новини, не оновити свій розум, а захламити його різноманітною непотрібною інформацією, яка може потім нас тяготіти протягом цілого дня. Боже Слово нас закликає, що нам потрібно, щоб досягати посвяти. Щоб кожен наш ранок він відбувався з оновленням нашого мишлення, нашого розуму, щоб наше серце воно було відкрите до сприйняття Божої дії в нашому житті. Наступне – відмовитись від компромісів.
Ми не можемо, як в Божому Слові сказано, служити двом панам. Нам потрібно зробити свідомий вибір, кому ми бажаємо посвятити, кому ми бажаємо служити. І тоді ми будемо мати успіх. І для посвяченого життя нам потрібно відмовитись від компромісів. О, я трошечки тут, на цьому стільчику сьогодні посижу. О, а завтра там. Ми не будемо мати ніякого благословіння в цьому. Тому нам, як християнам, важливо розуміти, що ми не маємо йти на компроміси з дияволом, з гріхом, з різноманітними спокусами. У нас не має бути компромісів. Перебувати в Божій присутності. Молитва, поклоніння, читання Божого Слова – це нам допомагає досягати посвяти. Коли ми в цьому перебуваємо, Бог нас змінює. Коли ми в Боже Слово дивимось, як в дзеркало, ми бачимо, що нам потрібно покращувати, що нам потрібно змінювати, що нам, куди нам потрібно рухатись. Нам важливо перебувати в присутності. Бути частиною церкви. Це є надважливо. Духовна підтримка і зростання серед братів і сестер. Коли ми буває, коли ми перебуваємо в хорошому оточенні, воно як на нас впливає? Позитивно. Коли ми перебуваємо в негативному оточенні, людей, які постійно бубнять, щось там, всім незадоволені і багато чого іншого, якими ми з часом стаємо? Такими, як вони. Ті, хто бубнить, нам уже світ не милий, там начальство нехороше, там, е, мені там не, не поступилися е, дорогою чи місцем в громадському транспорті. Коли нас оточує негативне таке коло нашого спілкування, то з часом ми такими і стаємо. Але коли ми перебуваємо в церкві, в Божій присутності, перебуваємо постійно в оточенні Божої любові, Божої благодаті, церква – осередок Божої благодаті і Його присутності. Тому, коли ми перебуваємо, ми, наприклад, можемо помітити, що десь брат чи сестра почали менше ходити до церкви, або десь почали віддалятися. І наше завдання таких людей не просто відкинути, а навпаки, огорнути любов'ю, для того, щоб вони не відпали від Бога. Тому бути частиною церкви – це надважливо. Коли щось відбувається в церкві, не ставте собі щось інше в пріоритеті.
Але бути частиною церкви – це є надважливо, тому що це нам допомагає досягати справжньої посвяти, покладатись на Божу благодать. Ми не можемо бути посвячені лише своїми зусиллями. Нам потрібна допомога Святого Духа. Ми можемо своїми якимись зусиллями чогось досягнути. Ми мали якийсь позитивний досвід в боротьбі з спокусами, з гріхом. І ми можемо думати, о, на наступний раз я буду таким сильним і відважним, я зможу з цим впоратись, я зможу з цим справитись. Але насправді нам потрібен Дух Святий, нам потрібна Божа сила для того, щоб перебувати в Його силі, в Його благодаті. І також важливе питання, для чого нам посвячувати своє життя Богові? І посвята Богові – це не просто релігійний обов'язок, а необхідність для кожного із нас, як для християн. Якщо ми хочемо справді бути християнами і щоб в нашому житті проявлявся Христос. І декілька буквально пунктів хотів би разом з вами розглянути, для чого це нам потрібно. Найперше і найголовніше – це для виконання Божої волі. Бог створив нас з певною метою, і лише через посвяту ми можемо її відкривати і реалізовувати. Який сенс Богові відкривати нам щось, якщо для нас це не важливо, якщо ми не готові це виконувати? Я інколи дивлюся за своїми працівниками, є ініціативні, яким хочеться потім і премію дати. А є такі, що ти йому скажеш зробити, піде зробить, але на іншому об'єкті думаєш, для чого ти те зробив? Думаєш, треба тепер знову переробляти і там, і там. Ти наче говориш про те, що ти хочеш, людина наче це слухає, але не виконує. Тому нам потрібно посвята, бо Бог нам відкриває, тому що ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для доброго, для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Бог відкриває нам свою волю, але нам для цього потрібно себе посвятити. Боже, я розумію, що ти хочеш через мене робити. Мені може бути складно, мені може бути непросто. Але я готовий це виконувати, тому що я розумію, що ти будеш зі мною. Що ти будеш зі мною, ти мене будеш супроводжувати.
Посвята допомагає нам жити згідно з Божим планом і виконувати Його місію. Наступне – для духовного зростання і близькості з Богом. Без посвяти духовний розвиток, він стає поверхневим. Чим більше ми віддаємо себе Богові, тим більше Його дух, Його благодать, Його сила, Його любов, вона діє в нас і через нас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Якова четвертий розділ, восьмий вірш. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Ми, буває, в своєму житті хочемо бачити щось грандіозне, що Бог робить для нас. Але для цього ми абсолютно нічого не робимо. Тобто ми зайняли собі якесь комфортне місце. Ми можемо за всім спостерігати. Дивитися, о, того Бог благословляє, того Бог благословляє, тих Бог скеровує і використовує. А в моєму житті чомусь не так. Питання до кожного із нас, чи наближаємось ми до Нього? Тому що коли ми робимо кроки назустріч до, до нашого Творця, Він наближається до нас, Він стає ближчий. І нам це важливо розуміти. Наступне – для перемоги над гріхом і спокусами. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Коли ми віддаємо себе Богові, Він дає нам силу долати гріх. Якщо ми прагнемо жити посвяченим життям, і ми це проголошуємо, ми в це вкладаємо сенс. Ми не просто бажаємо цього, але ми рухаємося в цьому. То у нас будуть на заваді ставати спокуси, різноманітні перешкоди і багато чого різного. Але нам потрібна посвята для перемоги. Своїми зусиллями і стараннями ми не зможемо все подолати, але лише в Божій присутності з Ним ми це можемо досягнути. Наступне для миру і справжньої радості. Люди шукають щастя у земних речах, але справжній мир, справжня радість, вона приходить лише через життя з Богом. Цей світ пропонує дуже багато речей, але в них є один нюанс і доволі суттєвий. Те, що пропонує цей світ, воно тимчасове.
Тимчасовий комфорт, тимчасовий мир, тимчасова радість, тимчасове щастя. Але коли ми перебуваємо в Бозі, Він дає божественний мир. Знову ж таки, вже неодноразово зачитувався цей текст, що все інше воно додасться, коли ми перебуваємо саме в Бозі. І навколо нас може відбуватися багато різноманітних речей. Також у нас не завершилася ще війна. Майже кожну ніч відбувається тривога. І багато кого, навіть я декількох людей знаю, через це тривожать панічні атаки і багато різноманітних таких речей, вони тривожать людей. І це є велика проблема. Але мир і радість, справжні мир і радість, навіть навколо, коли все вирує, вона є лише в Ісусі Христі. Пригадаємо історію, коли учні перепливали. Навколо буря, їм страшно. Ісус мирно, спокійно відпочиває. Він панує над всіма обставинами. І Він бажає, щоб наше серце, наше життя, воно було сповнене миром і радості. І <clears throat> як обітниця, для чого нам посвята Богові? Це для того, щоб отримати вічне життя. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Чудова обітниця. І посвячене життя, воно веде до вічної нагороди у Божому Царстві. Найважливіша причина посвяти – це підготовка до вічності. Ми не належимо цьому світові, а готуємось до зустрічі з нашим Богом. І в завершення, посвята Богові – це не просто вибір, а необхідність для тих, хто хоче жити справжнім, повноцінним і благословенним життям. Вона відкриває Божу волю, дає духовну силу, мир, радість і забезпечує майбутнє у вічності. Посвята Богові – це не разове рішення, а це щоденний наш вибір жити для Нього. Вона проявляється в любові, в жертовності, в послуху, в молитві, в святості, в служінні та довірі. Якщо ми прагнемо справжнього, справжньої посвяти, ми маємо щодня наближатися до Бога, Дозволяти Йому змінювати наше, наше життя і керувати нашим життям. І взагалі посвята – це ключ до успіху абсолютно в будь-якій сфері. Ти або повністю віддаєш себе справі, або ж залишаєшся в зоні комфорту, не досягаючи бажаної мети, бажаної цілі. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим – це не просто історична подія, це заклик до нас віддати своє життя Богові. Так, як це зробив Ісус. Він є хорошим прикладом для кожного із нас. Це не просто вигукувати е, «Осана», а нести свій хрест. І не лише шанувати царя, але слідувати за ним у щоденному житті. Не просто вигукувати слова «Осана» і своїми устами шанувати Бога, але своїм посвяченим життям показувати, проявляти свою любов до нашого Творця. Він є хорошим прикладом для нас, хорошим взірцем для нас. І тому нам важливо наслідувати нашого Господу. І хотів би разом з вами мати молитву, щоб хто вагається в своєму житті, щоб ви могли зробити вибір. Добровільний вибір слідувати за Господом. Хто довший час є християнином, і ваша посвята, ваше служіння, воно є поверхневим. Просити у Бога сили, мудрості, дерзновіння, іти на глибину, більше посвячувати своє життя для Бога, і щоб Він міг проявлятися у вашому житті.